Талановита дівчинка, співачка, танцівниця, фіналіст дитячого Євробачення, учениця 5 класу однієї з франківських шкіл Ярина Тарас завітала на дитячу інформаційну лігу «Сузір'я», де розповіла про себе.
Я з Івано-Франківська, навчаюся у загальноосвітній школі номер 16 у 5 класі. Я займаюся вокалом, танцями, акторською майстерністю. Я вокал відвідав в продюсерському центрі «Стартім», танці в школі «Акторко» та акторську майстерність також там. Я дуже люблю співати, займатися творчістю, тому сьогодні я тут. Я неодноразово була на різних конкурсах, перемагала там та просто ставала учасником. Перший мій конкурс – це був «Пісенні медобори», який був у 2013 році, на якому я зайняла, якщо не помиляюсь, третє місце, друге. Найбільший конкурс, який привев мене до такого, що я все-таки буду співати, це конкурс «Дитяче Євробачення 2014». Я є фіналістом двох років, 2013 і 2015. Минулого року я стала фіналісткою Євробачення і співала з піснею «Моя Україна», яку написав слова Віталій Войтко та музику мій викладач вокалу Ірина Батюк. Цього року я також приймала участь в дитячому Євробаченні і знову ж таки стала фіналісткою, і цього року я виступала з піснею «Повір у чудеса».
А для того, щоб було чутно, як Яринка вміє гарно співати, юна співачка виконала декілька пісень.
Як ріка впадає в море, так минають дні. Все, що ти здійснив учора, вже минуле. Кожен день тобі дарує шанс новий в житті. Не втрачай надію і вперед іди. Ти зроби сміливо у майбутнє перший крок, віднайди дорогу до зірок. Ти просто повір у чудеса, і сонце осяє небеса, розправ свої крила, до зірок лети. Ти просто повір у чудеса, поглянь навкруги, яка краса, лети понад світом, досягни мети, тільки не припиняй свій політ. Маленьке серце змінить цілий світ.
Дівчинка є скромна, попри те, що часто виходить на сцену, її впізнають, але все ж таки зірковою хворобою Ярина Тарас не хворіє. І тому спілкування із юними журналістами дитячої інформаційної ліги «Сузір'я» пролетіло як одна мить. Діти одразу ж і потоваришували. І діти запропонували Яринці знову колись відвідати дитячу інформаційну лігу «Сузір'я». Наостанок побажавши юній артистці успіху у всьому, до чого вона прагне.